Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько п'ятдесяти шести тисяч трьохсот особин за добу двісті сорок і поранено сто шістдесят вісім тисяч дев'ятсот песиголовців за добу сімсот двадцять. Танків дві тисячі двісті шістдесят дві одиниці за добу, вісім бойових броньованих машин чотири тисячі вісімсот сім одиниць за добу, одинадцять артилерійських систем одна тисяча триста шістдесят одна одиниця за добу, шість реактивних систем залпового вогню триста двадцять сім одиниць за добу, одна засобів протиповітряної оборони сто сімдесят одиниць, літаків двісті п'ятдесят п'ять одиниць за добу, один гелікоптерів двісті двадцять одиниць за добу, один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ятсот п'ятдесят шість одиниць за добу, шість крилатих ракет двісті сорок одиниць, кораблів катерів п'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі шістсот вісімдесят одна одиниця за добу, двадцять дві спеціальної техніки сто двадцять шість одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Краматорському та Донецькому напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!